УПА – националистическое вооруженное формирование. Его бойцы, бендеровцы, воевали в годы Великой Отечественной войны под немецким командованием, помогали фашистам уничтожать на оккупированных территориях коммунистов и евреев, то есть резали своих.
Так на російському п'ятому каналі почали сюжет про перший урок у школах Львова, присвячений створенню УПА.
Репортаж Бориса Ильина.
Далі згадали і про посібник з історії, написаний львівським автором.
Детям важно сразу правильно обозначить жизненные приоритеты.
Мовляв, у Львові дітей до націоналізму привчають із десяти років.
Решили в Львовском урок мира, в урок памяти Украинской повстанческой армии.
Сюжет став популярним в інтернеті настільки, що, як розповідають упорядники книги, ним зацікавилась українська прокуратура.
Замечательные герои – это фашисты. Дикий формирует украинский легион «Нахтигаль».
Однією з перших реакцій це було звернення до прокуратури ем, першого секретаря Луганського обкому Комуністичної партії, який сказав, що про це потрібно розібратися. Першим таким ем, уже е, натяком на те, на ту тенденцію, куди вона, е, ця справа почала розвиватися, був такий дзвінок до одного із службовців е, Львівської адміністрації, але такий, так, з прокуратури з Києва, такий, ну, розвідувальний.
У шестихвилинному сюжеті російські журналісти виклали свою версію історії УПА
Грабили, насиловали, с таким же остервенением уничтожали солдат Красной Армии.
та подали вирвані з контексту коментарі львівських освітян так, аби в російського глядача склалось враження про торжество нацизму у Львові.
І те, що вони дають такі матеріали, вони також знають, що те, що вони дають, що це брехня з певною політичною ціллю. Мета є дестабілізувати ситуацію в Україні.
Посібник – це доповнення до міністерського підручника з історії для п'ятих класів. У львівському виданні є теми, про які забули у Києві.
Це, наприклад, Західноукраїнська Народна Республіка. Ну і, звичайно, теми Голодомору, теми Української повстанської армії, дисидентства, Української революції.
Дві тисячі посібників, якими вже користуються діти, видали цього року на кошти з міського бюджету.
На таку реакцію дуже активно ми не розраховували, а ідея виникла з моїми колегами ще в кінці дві тисячі десятого року, коли прийшов до, ну, коли Табачник почав здійснювати цю свою так звану псевдореформу в освіті.
Ані автор, ані видавець не мають наміру писати скарги та вимагати спростування викладених у сюжеті фактів.
Ну, зараз є хвиля інтересу, тому що вибори і там депутати закуповують.
Мені особисто, як вчителю, який вчить дітей, який чудово розуміє, що діти мають знати правду, особливо в десять-одинадцять років, мені все одно. Я маю дітям донести правду. Хай що хочуть і те говорять.
А книгу, що стала приводом для російської пропаганди, видадуть додатковим накладом. Посібник уже замовили в Закарпатській, Франківській, Тернопільській та Полтавській областях. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.